Пане Андрій Антонищак, з вас, і от я згадую наш ефір за 2 тижні до початку повномасштабного вторгнення, і ви були тоді праві, хоча ви тоді сказали, що Росія не має наважитись на сухопутну агресію, на сухопутне вторгнення, тому що воно ніякого сенсу мати не буде. І я пам'ятаю, ці ваші вислови набрали мільйони переглядів. Росіяни таки наважились, але зрештою те, що ви говорили, виявилося правдою. Їхнього успіху у повномасштабній агресії, це нереально. Що зараз? Які у вас зараз думки? Цього тижня Російська Федерація розпочала ракетний терор, і вже ніхто нічого не приховує. Так, вони будуть діяти проти цивільної інфраструктури і будуть намагатися Україну загнати у холод. Холодомор, такий термін новий з'явився, яким також тішиться у російських пабліках. Ну, але що? Ми давно про це знали, тепер вони самі про це всім розповідають. Яку логіку подій ви далі очікуєте?
Хороше запитання, я пам'ятаю наш ефір крайній. Дійсно, нам не те, що повезло. Добре, що Російська Федерація діяла за тими розвідданими і тими даними, які вливали в вуха такі зрадники, зокрема, як і Медведчук. Тому вона не сформувала ударні групи, а йшла просто навалою. Вони були свято переконані, що та не тільки і вони, зокрема і в Німеччині, ми пам'ятаємо так, от, що говорили до українського посла в Німеччині, що за 48 годин Київ впаде. Те, що я тоді називав безглуздям, і воно не буде мати успіху. Я в це вірив і свято був переконаний. І вірю зараз. Але це, окрім безглуздя, це ще й тягне за собою загибель Російської імперії. Хоч, чесно кажучи, мабуть, жоден українець не сподівався на таку героїчну оборону, на таку самовідданість і саможертовність, підкреслюю, всього українського народу. І ніхто і гадки не мав, що світ об'єднається навколо України. Ми всі українці зробили те, що не вдавалося, мабуть, нікому світу. Дивіться, скільки країн світу ми об'єднали. І це показує крайнє голосування по постанові згідно так званої Російської Федерації. Що стосується ракетних ударів, це, мабуть, був самий потужний ракетний удар, на який спромоглася Російська Федерація, їхнє військо, так зване.
Що вони тим хотіли досягти? Залякати. Ну, невже вони не зрозуміли, що їм, мабуть, в голови навіть це не приходило, що український народ неможливо залякати, особливо після тих успіхів на війні, які зараз показують Сили оборони України. Так, в понеділок я знаходився в госпіталі в Києві, коли якраз почалися певні прильоти. Ви знаєте, що я побачив? Я побачив те, чого я не бачив 24 лютого. Не було паніки. Надавали кияни, дуже швидко самоорганізувались. Дуже швидко і оперативно діяла Національна гвардія України, Збройні сили України, то сили самооборони України, які моментально одні в межу своїх повноважень надавали допомогу громадянам України, другі розгортали додаткові частини протиповітряної оборони, додаткові, скажімо так, додаткових мисливців за повітряними цілями. Знаєте, що саме фантастично в цьому? Що застарілим радянським озброєнням ми збивали надсучасні російські Х-101 і ще яка там маркування є, я вже не пам'ятаю. І в перший день, я чітко пам'ятаю цю цифру, понад 60% повітряних цілів агресора було уражено. Наступний день це вже досягали до 70%. Зараз, мабуть, відсоток вищий, тому що навчились уже відстрілювати і відслідковуватися іранські дрони, які отримала на озброєння Російська Федерація. І ось поки я їхав з Києва до Львова, мене потішила одна новина, що Сполучені Штати Америки надають нам, видно, дуже оперативно зреагували, буквально, дивіться, майже місяць часу, трошки більше пройшло з того часу, коли ми збили перший шахід і передали союзникам. І вже зараз надається понад 100 чи 100 так званих глушилок, які антирадарних систем, які просто будуть садити або знешкоджувати ці іранські дрони. Звичайно, ще є прильоти. Звичайно, гинуть Наші прості цивільні українці, і шкодую, і висловлюю глибоке співчуття близьким і родинам загиблих. Але я свято переконаний, що український народ не залякати, і перемога буде за нами.
Як я обіцяв Антонищаку, але попри це в нас є в студії ще гості, які не говорили, і ще один скайп.
Дуже коротко, шановне товариство, ви бачите, як різниця думка військових і думка політика. Мене насправді не цікавить, скільки країн проголосувало. 141, 143, 150. Вони нам дають зброю? Ні. Мене цікавить, скільки об'єднала Україна, я наполягаю, що Україна об'єднала світ, скільки на майданчику Рамштайна об'єдналося країн, які нам допомагають зброєю. Така організація, як ООН, яка вичерпала, на мій погляд, свою суть, свої повноваження, як колись до Другої світової війни Ліга націй, навіть така організація, як Європейський Союз, я вважаю, також вичерпує свої повноваження, свої функції. Вам приклад Угорщини. Тому я тішуся, що понад 50 чи 52 країни, вже не відслідковую, об'єдналися і дають нам зброю. Мене не цікавить заяви інших політиків. Мене цікавить, що скаже міністр оборони і що зробить міністр оборони Сполучених Штатів Америки, що скаже начальник штабу об'єднаних військ НАТО у Європі. І подивіться, що зробили фундаментально. Німеччина, яка фактично вважалася пацифісткою, і після війни вона надавала воюючим країнам зброю, нам дала зброю. Позиція Франції, позиція Італії, я пам'ятаю їхні позиції. Як вони різко змінилися, і вони готові надавати і надають зброю.
Ну і одразу про що Єрмак, так? Отже, ми вже давали послухати Остіна, голову Пентагону. Єрмак що сказав? Черговий Рамштайн для нас він історичний, бо ухвалюється рішення щодо закриття українського неба, посилення системи ППО України за те, що нам потрібно. Ми в постійному діалозі з нашими союзниками. Голова Офісу президента Андрій Єрмак. Пане Антонищак, до вас запитання буде. Як ви гадаєте, що нам потрібно і наскільки реально закрити українське небо власними силами? Бачите, ми вже зараз не просимо нато закривати небо, ми начебто готові самі, лише дайте озброєння. Можливо, в тому числі, як казав і пан Лапін, з удосконаленням того, що ми маємо, які ми напрацювання маємо. Наскільки ми далеко від цього закриття неба і що нам потрібно для цього?
Знаєте, після Арсенія Петровича Яценюка я би був обачніший в висловах. Пам'ятаєте оцю стіну, так?
яка будувалася Арсенієм Петровичем, люди зрозуміло, що це реально має бути якась стіна. От ми з Ігорем Лапіном тоді їздили, то ми бачили, реально було вибудована досить хороша система оповіщення у разі незаконного перетину кордону. І навіть ізраїльські спецслужби і прикордонники, котрі приїжджали, брали це в приклад. Тому ми не зможемо, щоб наші глядачі собі розуміли, закрити небо як куполом. Хтось приводив приклад ізраїльський залізний купол. Для України він є нікчемний. По одній простій причині. Він може діяти для РСЗО, тобто для ракет малої дальності 40, 50, максимум 100 кілометрів. Скільки там від Палестини до столиці, там, до Тель-Авіву, чи там до інших міст? Ну, декілька там сотень кілометрів і так далі. Що стосується, тому закрити небо нам повністю не вдасться. Але ключові міста можна прикрити певними системами. І ось першу систему, яку надали, це система IRIS, це німецька система, яка може, батарея може закрити фактично Київ. Тобто там вона одночасно ловить 24 цілі, їх веде. Але мені більше подобається, я ось передивився тактико-технічні дані, і я не пам'ятаю назви, які стоять на озброєнні, які президент України попросив у Франції і в Італії. Їх є виготовлені, вони виготовлені у 2017 році. Вони захоплюють 26 або 28 цілей, але що характерно, вони ведуть радар, уже ловить за 150 кілометрів і супроводжує ціль. І оці петляння, як було там іксів, що вони намотували круги, щоб зловити нашу систему ПВО, на них не діє, вони будуть їх супроводжувати. Ракета, яка випускається, збиває ціль десь близько, я можу помилятися, від 40 до 60 кілометрів. Причому дана ракета, дана головка, яка випускається, вона невидима для радару, для іншого радару, і, допустимо, вона на неї її не видно, не реагує. Попросили це у Франції, в Італії по одній батареї, якщо я не помиляюся, є 18, Зеленський слушно сказав, дайте нам хоча б по одній, на вашу безпеку воно не буде впливати. Тепер, що стосується американських «Петріот». Є оновлені «Петріоти», Але їх потрібно 8 штук кільце, щоб прикрити одне місто. Менше, вона просто, ця система не спрацьовує. Навіть просять в американців не тільки оновлені, дайте нам старіші, і ми тим будемо збивати. На жаль, я не чув, і мені здається, не існує наших розробок, що стосується новітніх по ПВО, можливо, я помиляюся. Але мені не сподобалася одна річ. От зараз збирають якийсь хурал по дронах, так, антидронове, ми закриємо дронами повністю там небо над Києвом чи над іншими містами. Ну, це якби трошки безвідповідально. Друге, дуже класна ідея. І це добре, що люди збирають на якісь дрони. Але люди добрі, скільки наші люди зібрали за один чи за два дні? Понад 600 мільйонів, так? Міністр Мінцифри казав, ще додасть, тобто десь до 1,3 мільярди. Дайте нашим розробникам, я знаю точно, у нас є ударні дрони. Вони просто виготовляються в малій кількості. Там по 100 чи 150 штук. Вони вже працюють. Я бачив ефективність. Влийте кошти в нашу економіку. Зберіть фахівців. Ну не може, вибачте, я дивлюся на телеекрани. Ну, експертів з'явилося з військової тематики стільки, скільки радять як головному тренеру тренувати збірну України чи київську «Динамо». Ну, не менше точно. Скільки кричать зради, пам'ятаєте, Лиман, так, Залужному. Як в оточення 5 тисяч, то я бачив, що відбувається. Тисячі трупів, сотні одиниць знищеної техніки. Люди не розуміють, що таке оточення, що таке оперативне оточення, а йдуть коментарі. Тому, ви розумієте, війна з однієї сторони – це жертви, це розруха, це голод, це біда. З другої сторони, будь-яка війна стимулює економіку. І нам, я погоджуся з Ігорем, нам не потрібно стимулювати чужу економіку. У нас є свої розробки. І ці кошти потрібно вливати в свою економіку і в своїх розробників. Потрібно, щоб кожною справою займалися фахівці.